Друзі, ну що, настав час прощатися з нашим улюбленим гольфом, електричним є-гольфом, який відслужив нам цілий рік, і ми отримали море позитивних та приємних емоцій від цього авто. Дуже приємно були здивовані її якістю, надійністю, комфортом та тим, що вона ні разу нас не підвела. За рік часу ми на ній проїхали 12 тисяч кілометрів і можемо з впевненістю вам її рекомендувати. Запас ходу 170 кілометрів. Так як ми її брали для пересування по місту і навколо міста, нам цього було достатньо. Всередині шкіряний салон у відмінному стані. Ми про нього дбали, тому він абсолютно без нюансів. Ось так виглядає камера заднього вигляду. І зображення виводиться на головний дисплей, на екран. Везли ми наше авто з Тернополя, що за 350 кілометрів від нас. По дорозі в Хмельницьку ми стали, підзарядилися на швидкісній зарядці приблизно 30 хвилин і зарядили батарею на 90-95% і поїхали додому. Авто на протязі року заряджалося лише від домашньої мережі, не знаючи швидкісних зарядок, тому батарея у відмінному стані. Загальний пробіг 117 кілометрів. По кузову немає нарікань, ні ржавчини, ні рижиків, як то кажуть. Авто було пригнане з Норвегії, шукали ми його 2 місяці, так як нам не підходила або комплектація, або були ржаві. Авто не фарбоване, все в рідній фарбі, пороги цілі та скло по колу рідне. В комплектації йде 2 кабелі для зарядки. Для домашньої мережі та для зарядних станцій. По комплектації є радар адаптивного круїзу, дуже зручно, я ним часто користувалася, коли виїжджала за місто. Ось тут ми ще можемо побачити датчик дощу та показую, що всередині. В нашій комплектації є безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів лобового скла і заднього скла, і ще навіть є підігрів зеркал. Ви знаєте, взимку це просто такий must-have. Я обожнювала дивитися, як всіх машини, знаєте, замерзші, а моя розмерзалася буквально за одну секунду, і все це стікало, не забираючи в мене багато часу. В нас ще є ось таких два ключики. Давайте зараз перевіримо, як працює безконтактний доступ. Закриваємо. Ключик поставила в кишеню. Авто ми закрили. І тепер відкриваємо. Все. На передньому бампері присутні партроніки. Ну і, звісно, на задньому так само всі партроніки працюють, всі функціональні. Комплектація максимальна, велика мультимедійна система і хороший звук. Я просто обожнювала слухати свою музику в цім авто. Місткий та зручний багажник. По потребі можна опустити сидіння і отримати ще більше місця. Ми вибирали обов'язково для себе шкіряний салон, Безключовий доступ і запуск кнопки, тому що це дуже зручно, а для нас наша зручність найважливіша. Що було нами зроблено для цього авто? Відразу, коли ми її забрали, відразу забронювали фари. Подивіться, до речі, фари ледовські дуже кльово світять, особливо дальнє світло, я від нього просто балдію. Я відразу забронювала фари, тому що я за них хвилювалася. І мені здається, вони ще якось крутіше стали виглядати. Потім найважливіше для мене було, щоб сонце на мене не світило, тому ми вирішили поклеїти ось таку плівку, затоновану зверху на лобовому склі. Вона реально рятує від сонечка. І повністю було затоноване скло по колу. І ще ми вирішили підняти наше авто за допомогою проставочок та вищого профілю резини. До речі, резина нова від фірми Fulda, що виготовляється на заводі Michelin. От якраз дуже вчасно авто нам ще нагадало, що є ще датчик тиску в шинах. І ще всередині багажнику ми докупили ось такий ковричок із матеріалу Ева. Оригінальний ковричок також присутній. Зарядні кабелі я дістала для того, щоб просто вам їх показати. Зазвичай ми їх зберігаємо ось тут знизу. Їм дуже чудове місце. Тут стає таке дуже велике запитання: Альона, чому ж ви продаєте це авто, якщо ти про нього зараз так гарно розповіла? Ми його продаємо не тому, що ми його не любимо чи воно погане. Насправді ми закохалися в електромобілі, і ми не хочемо вже їздити електромобілем тільки по місту або за містом, як ми брали гольфа, пробний такий варіант, тому що ми не знали, чи взагалі нам зайде електро. Нам електро зайшло, і ми не хочемо тепер їздити тільки по місту. Ми хочемо їздити електромобілем по всій Україні, а для цього нам потрібно авто з великою батареєю. І ми, до речі, вже придбали собі нове авто з дуже великою батареєю, об'ємом батареї, який дозволяє нам їздити по всій Україні. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за авто. Декілька відео на нашій сторіночці вже вона там мількала трошечки, повноцінно я її ще не показую. Але гольфа ми вже продаємо, тому що вже наразі він нам не потрібен. І ми можемо вам його рекомендувати, тому що це реально крута машина, комфортна машина, і ми її полюбили. Ні разу вона нам не відмовила, все працювало чітко. Ми справді дуже були здивовані, що настільки машина може бути комфортною. Ще не було від фірми Volkswagen, були різні авто. Як то кажуть, отакий німець у нас був перший, і ми дуже приємно ним були здивовані. І, напевно, настав вже час просто з ним прощатися. Тому дуже чудове авто ми вам пропонуємо. Контакти я вам залишаю на відео, ви можете телефонувати без проблем, проконсультуємо вас. Хочете приїхати подивитися, без проблем приїжджайте, подивитися, зробимо такий тест-драйв вам. В минулому році, коли ми її купували, ціна була значно вищою. Правда, значно вищою. Ми її купували майже чуть не за 14 тисяч доларів. Зараз це вже значно нижча ціна, тому що, ну, ось такі ціни зараз на ринку. І зараз ви можете придбати це авто по дуже хорошій ціні, там знижечка просто прекрасна. От такі от Бонус плюс. <laughs> Якщо вас справді буде цікавити це авто, починаючи наша ціна 9999. А далі телефонуйте.